Після приготування і заповнення системи медична сестра приходить з підготовленим оснащенням в палату до пацієнта. Пацієнт попередньо відвідав туалет, зручно ліг. Під руку пацієнта підкладається або церата, або рушник. Під лікоть підкладаємо валик. Якщо у людини немає одяг з коротким рукавом, огортається плече рушником, визначаємо пульс на променевій артерії і накладаємо жгут. Після накладання жгута повторно перевіряємо пульс. Він повинен зберігатися, бо жгутом ми перетискаємо лише вени, а не артерії. Працюйте, будь ласка, кулачком. Обробляємо ділянку венепункції. Обираємо потрібну нам вену. Для цього ви проводите обробку широкого поля від периферії до центра. Затисніть, будь ласка, кулачок. Обираєте вену, найбільш наповнену, найменш рухому. Після пальпації обов'язково обробляється спиртом місце венепункції. Обробляються кінчики пальців і готуємося до проведення венепункції. З цією метою ми відкриваємо ковпачок, ставимо скляночку поряд і сюди ж випускаємо контрольну краплю ліків з голочки. На затиснутому кулаці фіксуємо шкіру поряд з веною, яку ми обрали для венепункції, і під гострим кутом зрізом голки догори проводимо пункцію вени. В разі потрапляння голки у просвіт вени ми притискаємо гумовий перехідник, і ось тут в муфті голки в зеленій частинці повинна з'явитися кров. Якщо кров з'явилася, ми досягли мети, голка знаходиться у просвіті вени. Просимо пацієнта: розтисніть кулак, знімаємо жгут, але не відпускаємо голочку. Ми відкриваємо затискач, регулюємо введення ліків у крапельниці. І дивимося, чи в ділянці венепункції немає надходження ліків поза веною, чи не з'являється холодного на дотик, блідого випинання. Якщо ми бачимо, що ліки надходять безпосередньо у вену, пацієнт не скаржиться на якісь неприємні відчуття в ділянці венепункції, це дає нам можливість фіксувати пластирем муфту голки до шкіри пацієнта. Розгортаємо серветку і фіксуємо нижче від серветочки іще однією смужкою лейкопластиря.
Накриваємо гумовий перехідник та голочку марлевою серветкою. Делікатно виймаємо з-під руки пацієнта жгут та валик, які потім знезаразимо. Швидкість введення ліків регламентує призначення лікаря, але в основному це 40-60 крапель за хвилину, якщо немає особливих вказівок. Час від часу в палату, де проводиться інфузія, ми навідуємося і контролюємо, скільки рідини залишилося в флаконі, як себе почуває пацієнт і як відбувається венепункція.